Закриють примусово всі рахунки, або заберуть гроші і залишать рахунки, або закриють рахунки і віддадуть гроші, або просто не дадуть відкрити нові рахунки. Друже, давай сьогодні раз і назавжди поставимо крапки над «і» без зайвих спекуляцій, що нас чекає із новим законопроектом щодо реєстру дропів. Цей законопроект в народі вже охрестили законом про дропи, і довкола нього точаться всі розмови. А для того, щоб зрозуміти, для чого цей законопроект, потрібно розуміти, що відбувається і для чого це взагалі потрібно. Тож, в Україні, як і всьому іншому цивілізованому світі, прийнято ухилятися від сплати податків і також, десь там відмивати грошики. Ось простий приклад про індустрію азартних ігор. Зараз іде велика боротьба для того, щоб вони сплачували чесно податки. Так от, якщо ти щось виграв, казино зобов'язано тобі виплатити гроші. Але із цих грошей воно повинно не те, що утримати і сплатити податки за тебе, воно також повинно утримати і сплатити податки також і за себе. Простими словами, казино отримує із різних гравців дохід, і з цього доходу воно повинно сплачувати податок на дохід і військовий збір. А чим більше доходу воно отримує офіційно, тим більше податків воно повинно сплатити. Але можна зробити так, щоб ці доходи не показували. Наприклад, якщо ти щось виграв, тобі може заплатити не казино, а якась інша фізособа може тобі перевести гроші з карти звичайним картковим переказом. І таким чином держава не дізнається про те, що гроші кудись рухались. Так от, ота особа, яка переводить тобі гроші, називається дроп. Про дропів я колись робив окреме відео, тож закріплю його в куточку. Дуже простими словами, дроп – це той, хто передає свою банківську картку іншим особам, які нею розпоряджаються для того, щоб не світити рух своїх власних коштів. Ти міг навіть бачити рекламу оренда твого банківського кабінету за якісь там, наприклад, 500 гривень на тиждень. Ось саме в цьому випадку тобі пропонують стати дропом за гроші. Чим це погано? Можна вляпатися в різні неприємні історії і потім довго пояснювати банку, що ти насправді нічого такого незаконного не робив і не хотів робити. Але якщо твоя картка засвітиться в якійсь кримінальній справі, то доводити може навіть прийдеться і правоохоронним органам. Так от, законопроект передбачає створення реєстру фізичних осіб і торговців, платіжні операції яких можуть бути трактовані як підозрілі. Але давай так, все те, що там тобі можуть розказувати пости в Телеграмі, Фейсбуці чи інших якихось там соціальних мережах, то може бути переповідання першоджерела, а першоджерело є саме текст законопроекту, який ми сьогодні з тобою і розберемо. Цей законопроект знаходиться у вільному доступі, і якщо ти дуже в'їдливий, ти можеш зробити те ж саме, що я роблю в цьому відео. Але перегляд цього відео зекономить тобі трішки часу. Цей законопроект не передбачає створення якогось нового закону, це внесення змін до існуючих законів. Тож можна використати порівняльну таблицю для того, щоб розуміти, як було і як планується бути. Тож почнемо. Зміни в закон про Національний банк України. НБУ створює та веде реєстр осіб, платіжні операції яких потребують посиленого контролю. Так, прямо дропів дропами ніхто не називає. Запам'ятай, дропи – це особи, платіжні операції яких потребують посиленого контролю. Далі передбачається внесення змін до закону України про банки і банківську діяльність. Банки будуть зобов'язані вносити певну інформацію, що становить банківську таємницю, до реєстру цих осіб. Ну і тепер як воно далі працюватиме. Надавачі платіжних послуг беруть інформацію і вносять в реєстр, який створює і веде Національний банк України.
А далі Національний банк України у певних випадках згідно законодавства може цю інформацію надавати іншим надавачам платіжних послуг. Тут слід вточнити, що банки будуть вносити не всю інформацію про всіх клієнтів, а тільки тих, які відповідають певним критеріям. Про них я розповім пізніше. Далі йдуть зміни в закон про платіжні послуги. Торговець, якщо він приймає електронні платіжні засоби, може вести діяльність тільки ту, яку він зазначив в договорі із своїм еквайром, і тільки згідно встановленого коду діяльності. Інакше кажучи, якщо це казино, воно не може продавати, наприклад, шкарпетки. І, власне, про тих, хто свої гроші витрачає. Розпоряджатися своїми власними рахунками можна давати право і можливість тим, кому це можна згідно законодавства. А от будь-яким іншим третім особам – ні. Ось тобі приклад для того, щоб убезпечити від можливих проблем. Якщо, наприклад, ти свою банківську карточку даєш своїй дружині, то якщо банк тебе щиро питає у своїй розмові, краще банку цього не казати. Бо насправді це і є надання права розпоряджатися твоїми рахунками третій особі. І хоча насправді в цій ситуації і ти не дроп, і твоя дружина не дроп, але все одно банку краще цього не казати. Отже, йдемо далі. Тут повторюється, Національний банк створює і веде реєстр осіб, платіжні операції яких потребують посиленого контролю. Надавачі платіжних послуг зобов'язані вносити інформацію в цей реєстр про продавців, фізичних осіб-підприємців та звичайних фізичних осіб, якщо їх операції відповідають певним ознакам підозрілості. Ці ознаки встановлюються Національним банком України. Перше, це якщо було передано право третім особам на розпорядження твоїми грошима на поточних рахунках, електронних гаманцях чи користування платіжним інструментом. І друге, це якщо торговець порушив свої умови у договорі із еквайром. Тобто, наприклад, якщо те ж саме казино почало продавати шкарпетки. І тепер на надавачів платіжних послуг тих же банків лягає відповідальність щодо посиленого моніторингу для виявлення таких підозрілих операцій. У разі, якщо надавачі платіжних послуг цього не робитимуть або робитимуть несумлінно, то Національний банк України може застосувати до них заходи впливу, наприклад, від позбавлення ліцензії до великого штрафу. І от тепер дещо цікавіша частина. В певних випадках надавачі платіжних послуг повинні самостійно перевіряти, чи їх клієнт знаходиться в такому реєстрі. Перше, це перед встановленням ділових відносин. Тобто, якщо ти до цього з банком справ не мав, а тепер хочеш відкрити в ньому рахунок. Друге, це якщо ти змінюєш якісь свої особисті дані або інші дані, перелік яких встановлюється нормативними актами Національного банку України. Третє, при аутентифікації в платіжних інструментах і входу в платіжний застосунок із нового пристрою. І також для продавців при кожній зміні категорії діяльності. Але тут також сказано, що в майбутньому Національний банк України може придумати і нові випадки, коли це потрібно робити. Надавачам платіжних послуг забороняється кому-небудь передавати інформацію із цього реєстру, окрім випадків, позначених законодавством.
І для осіб, які вже знаходяться в цьому реєстрі, вони повинні застосовувати певні процедури. До них будуть застосовані ліміти на проведення платіжних операцій, а також будуть певні обмеження щодо кількості поточних платіжних рахунків або електронних гаманців, відкритих у одного надавача платіжних послуг. І ці ліміти встановлюються Національним банком України. І також важливо, наявність інформації про користувача фізособи або торговця в реєстрі посиленого контролю не може бути підставою для відмови в обслуговуванні такому користувачу фізособи або торговцю, якщо платіжні операції здійснюються користувачем фізособи або торговців в межах лімітів. Але якщо ліміти по кількості рахунків буде перевищено, то надавач платіжних послуг повинен відмовити у відкритті нового рахунку. Інформація зберігатиметься в такому реєстрі терміном 3 роки із дати останнього внесення інформації про фізособу, фізособу підприємця або торговця. Також, якщо доведено, що інформація насправді туди була внесена помилково, то надалі вона не зберігається. А от ліміти можуть застосовуватися до тих, хто внесений в цей реєстр, не більше, ніж 24 місяці з дати останнього внесення інформації про них. Також кожен користувач, фізособа чи торговець має право перевірити наявність такої інформації в реєстрі про себе. І в разі, якщо він її знайшов і не згоден, то може звернутися до надавача платіжних послуг із відповідною заявою. Далі йдуть вимоги, що буде вноситися в цей реєстр. Ну, це класичне прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, індивідуальний податковий номер, серія та номер паспорта, ну і все таке. Ну і те, що менш цікаво для нас з тобою, це заходи впливу, що будуть застосовані Національним банком України до надавачів платіжних послуг, якщо ті не будуть дотримуватися нових законів. Отже, друже, коротке резюме. Створюється реєстр осіб, платіжні операції яких містять ознаки підозрілості. Цей реєстр створює і адмініструє Національний банк України. Поповнюють цей реєстр надавачі платіжних послуг. Також вони зобов'язані час від часу заглядати в цей реєстр у певних випадках і дивитися, чи той, кому вони надають свої платіжні послуги, не знаходиться в цьому реєстрі. Якщо знаходиться, то до нього потрібно застосувати ліміти, які прописує НБУ. Ліміти стосуються обсягів і кількості торгових операцій, а також кількості відкритих рахунків електронних гаманців. Окрім того, надавачі платіжних послуг повинні самі моніторити операції своїх користувачів на те, чи є вони підозрілі із точки зору вимог НБУ, чи ні. І якщо вони цього не робитимуть, Національний банк України до них застосує заходи впливу. Ну тут наче просто, а де ж мораль? А мораль, друже, в наступному. Є в тебе банківська картка, є в тебе мобільний застосунок. Не давай їх нікому, буде менше проблем. В принципі, все просто. До речі, друже, останнім часом новин просто багато, а от часу для того, щоб сісти і записати нормально про це відео, не завжди вистачає. Тож раджу тобі підписатися і на мій телеграм-канал, щоб завжди бути в курсі. А на цьому на сьогодні все. Якщо було корисно і цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.